Так, ото з хлопцями тестуємо електробайки. Це, можна сказати, електробайки для такого підліткового варіанту, який ми зараз пропонуємо. Ну і відповідно під певний зріст, так, вони теж підходять. Тобто хлопцям по 14 років. Зріст приблизно 1,60 м, 1,70 м. І по легкості вони зручні в керуванні. Так, наші козаки приїхали вже. Так, ну що?
Відчуття бомба. М'ягенький, класний, класно їде швидко. Дуже.
Ви там казали, порівнювали з самокатами, по швидкості 40 не відчувається.
Ну, самокат відчувається швидше, що їде, але це він більш краще.
По амортизації. От по цій дорозі на рівні.
Амортизація дуже класна, камінців взагалі ям не чує.
Ну, тут більшості ям камінців воно <laughs> не відчувається і в такому електробайку.
І. Ну, так.
От, я зрозумів. А по тому, як він розганяється? Ну, от, наприклад, він розганяється доволі таки плавно, чи різко, чи як?
Плавно.
Плавно.
Плавно і енергійно.
Угу, я зрозумів. А по Neo, що скажете?
Neo не вистачає підвіски. Без підвіски взагалі незручно, але їде добре.
Підвіска мається на увазі, що не амортизує, так?
Так.
Ага. Ну, дивіться, в Neo, в принципі,
Взагалі немає.
якщо взяти його до покатушок по місту, по велодоріжках, то, в принципі, така модель якраз для цього була і розроблена, так?
То його хватає.
Це не по горах їздити, це не по нерівностях.
Це по місту більше.
Місто, паркові доріжки різні такі, велодоріжки, можна сказати. От. А по тому, як він розганяється, як вам? Швидкість, плавність?
Плавно і швидкості хватає. Для такого транспорту хватає швидкості, бо якщо вже більша швидкість, то це треба маса, щоб краще дороги тримався.
Угу. А до якої швидкості розганятися? От тут 40 максимум, навіть вниз, так?
40. Так.
Ага, круто. А там? На.
А тут я не дивився, чесно кажучи.
Ну, а по відчуттях, яка була швидкість?
Десь 45, думаю, десь так.
Ну, це є міні-версія теж зроблена під такі обмеження, бо тому що в нас є.
Так.
О, обережно. В нас є Light Pro, то вона трішки швидше їде, тому тут якраз різниця у швидкості і трішки в потужності. Окей, добре. Дякуємо за тест-драйв, за відгуки.